Текстова задача Чорної п'ятниці. В магазині пропонують акцію: за кожен придбаний чорний гаманець покупець платить на сімдесят відсотків менше від його ціни. І це дуже життєва ситуація, і частенько ми вами користуємося знижками. Покупець придбав чорний гаманець і заплатив за нього сто п'ять гривень. Скориставшись цією акцією, визначте ціну цього гаманця до Чорної п'ятниці. Тобто нам потрібно визначити сто відсотків. От впевнена <laughs> на сто відсотків, що більш-, більшість дорослих розв'язують задачу пропорцією. сто відсотків нам потрібно визначити, це загальна вартість, уся повна вартість. А якщо на сімдесят відсотків менше від ціни, то це буде сто мінус сімдесят – тридцять відсотків. І саме ця вартість, саме ця ціна складає в нас сто п'ять гривень. Отже, от, ну, я не знаю, мені здається, отак найчастіше обчислюють. сто п'ять гривень – це тридцять відсотків. Дев'ятикласник виконує це таким чином. сто п'ять ділить на дріб, яка відповідає цим відсоткам. Переносимо кому на два знаки вліво, отримуємо нуль цілих три десятих і вже можна обчислювати. Хтось може обчислити десять відсотків усієї вартості, а потім помножити на сто. От кому як зручно. Ну, раз я вже записала пропорцію, давайте так буду і обчислювати. Х дорівнює сто п'ять множимо на сто і ділимо на тридцять. Це дуже типова задача знаходження, скільки відсотків складає усе число за декількома його відсотками. Я думаю, що тут не буде проблем. сто п'ять і тридцять можна скоротити. Давайте спочатку нуль викреслю. Це я сто поділила на десять і тридцять поділила на десять. А сто п'ять при діленні на три, сто п'ять можна розписати як дев'яносто і п'ятнадцять, дев'яносто на три – тридцять, п'ятнадцять на три – п'ять, і тому буде тридцять п'ять, не забудьте помножити на десять. Отже, триста п'ятдесят гривень остаточна відповідь Б. Саме такою була вартість гаманця до Чорної п'ятниці. Розв'язано? Задачі текстові на ен ем те зазвичай з вибором однієї правильної відповіді. Ті, що ми раніше розв'язували за допомогою рівнянь, систем, з короткою відповіддю, зараз дуже рідко бувають. Бувають. Я не можу сказати, що всі дуже прості задачі, але найчастіше це не складні. Потренуйтеся з текстовими задачами. На моїй освітній платформі є класна підбірочка. Я складала саме в форматі ен ем те, велика кількість задач на різні теми. Можна класно прокачати свої вміння.